Добрий день, діти! До нас сьогодні в гості завітала Червона Шапочка. Їй мама дала завдання віднести бабусі пиріжки та горшечок масла. Але, щоб потрапити до бабусі в чарівний ліс, їй треба одягнути зимовий одяг, тому що вона йде до зимового лісу. Давайте за допомогою картинок підберемо їй зимовий одяг. Дітки, по черзі будуть з'являтися картинки з зимовим одягом, і давайте будемо називати, що треба одягнути червоній шапочці, щоб вона не замерзла. Будьте уважними. Так, шарфик. Шорти? Ні, не підходять для зимового одягу. Худі підходить для зимового одягу. А ось таке взуття в'єтнамки підійдуть? Ні. Тепленька шапочка, так, підійде. Курточка, так, знадобиться взимку. А літня сукня? Ні, не підійде. Взуття підійде. Джинси підійдуть. Зимові речі ми знайшли. Тепер може Червона Шапочка вирушати до зимового лісу. Подивіться стежинку до чарівного лісу. Вона засипана снігом. Але щоб вона відкрилась, треба виконати завдання. Дивіться на картину. Багато наробив художник тут помилок. Які тут помилки? Давайте уважно подивимось. Що тут неправильно? Так, влітку ми не можемо кататися на санчатах, так і одягати зимовий одяг. Не можемо також. А влітку що? Прикрашати ялинку. Рибки не можуть літати в небі. Так, молодці, дітки, ви уважні, правильно виконали завдання. Давайте далі вирушати.
Ось, дітки, і наступне завдання. Дітки, таке завдання. Треба назвати, який одяг є спеціальним, святковим і спортивним. Уважно подивіться на картинки і назвіть, який це спеціальний одяг. Так, це одяг, який предназначений в якійсь професії. Молодці. Правильно. А тепер скажіть, який це святковий одяг? Дітки, а святковий одяг – це вбрання для особливих випадків, різних урочистостей, прийомів, свят і відвідування театру. А спортивний одяг – це той одяг, який дуже комфортний і зручний для займання спортом. Добре, дітки, ви з цим завданням впорались, вирушаємо далі. Діти, під сугробом снігу я знайшла деякі речі. Щітку, праску та парасольку. Як ви гадаєте, для чого потрібні ці речі? І що з ними треба, як їх треба використовувати, щоб наші речі були чистими і охайними? Так, дітки, ми ці речі використовуємо щітку для того, щоб почистити від бруду, а парасольку ми прикриваємо наш одяг від опадів, таких як сніг або дощ, а праскою ми прасуємо, щоб не був зім'ятий одяг. Дітки, завдяки тому, що ви допомагали виконувати всі завдання, Червона шапочка пройшла через зимовий чарівний ліс і зустрілася зі своєю бабусею. Дякую вам. Малята, нагадайте, а який одяг нам треба одягати взимку? А навіщо одягати теплий одяг взимку? Так, щоб було тепло і не замерзли.